Псалом двадцять п'ятий. Псалом Давіда. До Тебе, Господи, підношу я мою душу. Боже мій, на Тебе я покладаюсь. Не дай мені осоромитись, і нехай не потішаються наді мною мої вороги. Адже всі, котрі з нетерпінням очікують Тебе, не будуть засоромлені. Хай зазнають сорому ті, що без причини діють віроломно. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх. Провадь мене в правді своїй і навчай мене, бо Ти Бог мій, Спаситель, і я з нетерпінням очікую Тебе кожен день. Господи, пам'ятай про своє милосердя і свою милість, бо вони відвічні. Не згадуй гріхів моєї молодості і моїх переступів, а в своєму милосерді і своїй доброті пам'ятай про мене, о Господи. Господь добрий і праведний, тому вказує грішникам вірну дорогу. Він провадить покірливих у справедливості і навчає своїх шляхів. Смирення. Усі Господні дороги – це милосердя і вірність щодо тих, котрі дотримуються Його заповіту і Його свідчень. Задля Твого імені, Господи, прости мій гріх, бо він великий. Хто та людина, що вшановує Господа? Він вкаже їй дорогу, яку має обрати. Вона сама зазнає добробуту, а її нащадки успадкують землю. Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповіт Він їм сповіщає. Мої очі постійно спрямовані до Господа, бо Він визволяє з пастки стопи мої. Обернися до мене і помилуй мене, бо я самотній і нещасний. Збільшилась журба мого серця. Визволи мене з моїх скорбот. Глянь на моє приниження і на моє горе, і прости всі мої гріхи. Подивися, як багато стало моїх ворогів, і якою лютою ненавистю вони ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений, тому що я на Тебе покладаюсь. Невинність і правота нехай оберігають мене, бо я з нетерпінням очікую Тебе. Боже, визволи Ізраїль від усіх його страждань.